Добрий день. З нами сьогодні боєць 10-ї гірсько-штурмової бригади Роман Вербіщук, коломиянин, який бере участь у військових діях від 2014 року. Йому 37 років, у нього четверо дітей. Він мав багато можливостей звільнитися від Збройних сил України, від служби, але не скористався цією можливістю. Хочемо поспілкуватись про його бойовий досвід, а також про стимули, які штовхають Романа знову і знову братися до захисту батьківщини. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть трішки про себе.
Вербіщук Роман Любомирович, штаб-сержант 10-ї гірсько-штурмової бригади 109-го батальйону, роти вогневої підтримки. На посаді займаній стою головний сержант кулеметного взводу.
Ви від 14-го року воюєте, а ким були до того моменту?
З 2009 року почав службу в прикордонних військах. У 2014-му я звільнився. Треба трошки підробляв десь на стройках, там, ну, на різних там будовах, там, що могло бути, то і за ту роботу чіплявся. У 2014 році, ну, настала ця, як то кажуть, війна. І з перших днів я пішов в 5-й батальйон територіальної оборони.
Я пам'ятаю історію того батальйону, збиралися з кого могли, і потім навіть вашого командира звинувачували в тому, що капітулював батальйон.
Так.
Я пам'ятаю, тривали суди, такий комар був товариш. Так. Це, в принципі, було під Іловайськом, так?
Так.
Розкажіть, ну, я ж розумію, що операція і служба там не була ефективною, тому що у вас не було достатнього озброєння, і давайте говорити напряму, ми
Ну, у нас зброї, ну, тяжкого озброєння у нас взагалі не було. Автомати, кулемети, то по через раз стріляли.
не всі справні.
А так, такої ефективної зброї, важкої, там артилерії, там БМП, танків у нас взагалі не було.
Знаю, що регулярні війська кілька днів виходили повз вас, і було видно, що вони покидали той сектор, ви залишалися, не було команди вам виходити. Але в кінцевому результаті звинуватили якраз наш цей 5-й батальйон тероборони, що вони покинули позиції, через це стався котел.
Так. Насамперед так і було.
Була така справа.
Так.
Тобто дуже негативний досвід, але ви після нього все одно залишилися у Збройних силах України.
Так.
Чого?
Після того нас відправили додому на Франківщину з Рівненського полігону. В п'ятницю ми поїхали по домам. В понеділок ми приїхали у Франківський військкомат і Поїхали ми в 128-му гірську піхотну бригаду, 15-й батальйон місто Ужгород, постійне місце дислокації місто Ужгород. Провели там були бойове злагодження і вирушили в зону виконання завдань. Це було Дебальцеве. Попали ми в Дебальцеве. Там теж і котел був, і було не солодко, але
Як ви вирвалися з Дебальцевського котла?
дали нам відхід і вирвались. Ну, було важко, да.
Під обстрілами чи спокійно?
Та, було і під обстрілами, і, як то кажуть, кожного дня було все по-різному. Але техніка і стрільба була почти кожного дня. І, як то кажуть, зранку і до вечора, зранку і до вечора. Ну, важко було, але і морози були, і холодно було. Але як не як витримали, вистояли.
Потім ви отримали звільнення.
Так, у 2015 році я звільнився, і в 2015 році я назад призвався. В липні місяці, 16 липня я назад призвався.
І куди на цей раз?
Відправили мене були не на Рівненський, а в Старичі на полігон для отримання кваліфікації. І потім я поїхав в Золочів в Рембат. 146-й зенітно-ремонтно-відновлювальний полк. Там я відслужив рік і 5 місяців, звільнився. У 18-му році я призвався в 109-й гірсько-штурмовий батальйон. У березні місяці 19-го року я звільнився, і в 19-му році я назад призвався там, де далі був 128-му бригаду, 15-й батальйон.
Ну, вас поносили, бачу, по підрозділах Збройних сил України. Це. Але ви не полишали військової справи.
Ні, ні.
Чому? У вас вже було троє дітей на той час, наскільки я розумію.
Ну, як вам сказати, як вам так сказати, щоб ви мене розуміли, кожна людина бачить зараз теперішній час, що відбувається в Україні. Як то кажуть, кожен адекватний чоловік має знати, що він мусить захищати свою батьківщину. Ну, з моєї точки зору я вибрав свій шлях, що я мушу, так як і всі свої побратими, захищати свою територію.
А жінка ніколи не казала, ти мене лишаєш з дітьми.
Супротивлялася, да, було таке, що казала, що як я без тебе буду, а не дай Боже, тебе вб'ють. Я кажу, ти просто ніколи про це не треба думати. Треба думати, що все буде добре, і ми Однозначно переможемо. Ну, вона вже так змирилася, що вона би мені там не казала, я з одної сторони теж і почуття її розумів, що їй теж не важко, не легко, і з дітьми, і плюс вона сама, і всякі зараз ситуації бувають. Але з часом вона мене зрозуміла, і все добре.
У вас за ці роки участі в бойових діях були моменти, коли ви зрозуміли, що близько кінець, коли дуже близько до смерті, коли небезпека прямо от в очі дивиться?
Було. А якраз в кінці року, коли я зайшов на позицію, коли у нас був артобстріл, ну, почали бігти всі, куди не біг. Я вже побіг на одну позицію, там і залишився був. З 5 по 13 грудня. Я 13 грудня вийшов на другу позицію, бо я розумів, що в мене вже москалі були вже на моїй території. І я вже 99% вірю, що тут вже все, моя війна закінчена. Я вже реально їх чув, голоси їх бачив в очі.
Настільки близько воно було.
Да, це було дуже близько, і я вже розумію, що вже лишаються мої останні секунди життя. Але, як то кажуть, бойовий дух, бойовий досвід ще не прокурив.
І як ви вийшли з цієї ситуації?
Я виходив днем, бо я реально і перемерз, замерз, плюс в мене ще нога була дуже пошкоджена, що я почти не йшов. Але днем вийшов, я приблизно знав, куди я мав йти. І так потихеньку-потихеньку я вийшов на позицію. Хлопці там побачили, що я йду, крикнули, я забіг до них у бліндаж. Вони мене потім перевели на слідуючий бліндаж, там я трошки мене дали мені поїсти, гарячого чаю, напоїли мене чаєм. Я там переночував, 14 числа я вже вийшов на другу позицію, там, де була точка евакуації.
А ваші побратими як в цей час?
Я був сам на позиції.
Ви були самі на позиції?
Так.
Це нормальна ситуація, коли одна людина виконує?
Ну, просто розумієте, як вам пояснити, там був артобстріл, і я був ближче до одної позиції. Там вже не було нікого. Я там і залишився. Прийняв рішення, що мені треба краще вже тут бути, бо я вже не знав просто далі, куди я зайду і куди я прийду.
Угу.
Я вирішив залишитися в тому безпечному місці. Ну, так от Бог вийшов.
Чи не здається вам, що от цей 2023 рік багато розмов про те, що ми точно переможемо, все точно буде гаразд, і це якось заспокоїло суспільство. Тим часом знаємо, і це не секрет, що багато територій Україна втратила за осінь-зиму 2023 року.
Так.
Люди розслабилися, через це дуже мало допомоги насправді військовим. З іншого боку, ми розуміємо, що постійно українець середньостатистичний бідніє. Розкажіть якось по правді, бо дивитися телемарафон, де говорять, що все гаразд, це сьогодні не випадає, краще знати правду. Розкажіть по правді, чого потребують військові і як сприймати те, що зараз відбувається. Це тактична операція, тобто здача деяких територій, тому що дуже багато полеглих. Чи це справді тому, що ми ще не готові відвоювати ті території?
Насамперед хочу сказати, що на даний момент зараз саме більше треба озброєння. Важкого озброєння, боєприпасів, нормальної там вже європейської зброї. Ну, це з моєї точки зору. Ну, понятно, що не можеш зразу так постачати, але я рахую, що якщо не буде зброї, ми таким методом будемо довший час свою територію відстоювати, відбивати.
Відповідно, і втрат.
Так, і відповідно втрати є кожного дня, просто, ну, як вам сказати, втрати кожного дня є, були і будуть, бо це є реально війна. Це реально є війна. Я вже побачив на свої очі, не то, що було там в Іловайську, в Дебальцево, теж там були серйозні бої, але саме більше я боюся авіації, бо коли скидували авіабомбу, моя хата була метрів десь 50 від того котловану, там, де впала бомба. І я вже реально думав, що це вже все. Я саме більше боюся авіації. Ну, це так, на мою думку. Ну, понятно, що всього треба боятися, бо, як то кажуть, не треба довіряти противнику. Противник може бути хитрішим за нас.
Треба його адекватно оцінювати.
Так.
Це, в принципі, за мистецтвом війни перший крок до перемоги.
Ніколи не треба недооцінювати.
Не можна знівельовувати сили противника, тому що все ж таки це армія, яка постійно в бойових діях, на відміну від України.
Так.
Зараз є хлопці, які не ходять в магазин, нікуди не їздять, переховуються, оскільки бабульки, за якими доглядати, вже закінчилися, Інвалідність виробити вже не так просто.
Все мені знакомо.
Вони вдягають рожеві фламінго надувні, намагаються переплисти Тису, дехто замерзає в горах, намагаючись на Румунію попасти. Як ви ставитеся до тих хлопців? Розуміємо, що є звичайний людський український страх, і він присутній і у вас, і в мене, і в наших глядачів, я думаю, і так само і в ухилянтів. Але ви, як військовий з десятилітнім бойовим досвідом, що можете сказати хлопцям, які панічно бояться?
Це є реально альфонси. Все, що я можу сказати. Я з такими людьми не хочу навіть за руку зловитися. І навіть таких людей бачити не хочу, бо це не є правильно. Зараз реально війна. Треба йти і захищати, а не ховатися. От в мене багато знайомих є, які сидять теж вдома, і жінка мусить йому йти купляти цигарки, там, одітися, продукти купити. Я рахую, що це не є правильно. Це дійсно, з моєї точки зору, це не є правильно. Треба йти, не боятися, брати в руки зброю і воювати.
Вони кажуть, що вони не від війни. Ви від війни були до війни?
Ну, я ж не народився з бронежилетом, з автоматом, з каскою. Кожна людина має розуміти, що немає зразу, як вам сказати, не може зразу мати навичок.
Досвіду і навичок.
Треба йти навчитися. Я ж теж не ходив вчитися. Людина, яка хоче щось навчитися, вона буде вчитися. А людина, яка не хоче вчитися, їй то не цікаво просто. Треба просто на їхніх місцях треба йти, брати в руки зброю і йти відстоювати свою територію.
Ви, мабуть, багато солдатів бачили, які щойно прибули до 10-ї гірсько-штурмової бригади, і як вони в процесі здобули навички.
В процесі вони навчуються все і знають, і здобувають собі ту кваліфікацію, яку вони хочуть. Ну, лише бажання, головне бажання.
Ясно, що ризик завжди є. Ризик взагалі жити в Україні є, тому що бачили ситуацію, яка склалася в серпні під Коломиєю, хлопчину осколком поранили насмерть дитину. Хоч батьки забрали його з міста, щоб часом не потрапив в нього снаряд. І бачите, доля якось так склалася, що все одно дитина загинула через війну в Україні. Ми всі ходимо і не знаємо, що буде наступної миті.
Так.
Але якщо буде всі ховатися і казати, що війна не для мене, війна все одно прийде сюди тоді.
Вона прийде рано чи пізно, вона буде тут, і потім вже будуть керувати москалі тут, а не вони.
Ваше керівництво розповідає про вас дуже добрі речі.
Для когось добрі, хтось скаже, що ви дивак, адже ви мали поранення, за якими могли бути звільнені від служби, і у вас четверо дітей. Розкажіть про своїх діточок і розкажіть про свої поранення і чому все ж таки щоразу ви все одно приймали рішення продовжувати службу.
Питання цікаве, але відповідь я вам дам. Ну, звільнитися саме легше. Звільнитися саме легше, але незважаючи на те, коли людина звільняється, там, допустимо, місяць, там навіть не цілий місяць, тиждень-два посидить, реально тягне в той колектив, де ти знайшов дійсно тих побратимів, з якими можна йти будь-куди і будь-коли. Ну, так як це, хоч невеличка сім'я, але я довіряю їм на всі 100%. Я знаю, що в біді вони мене ніколи не лишать, поможуть чим можуть. Ну, я рахую, що мене просто тягне назад, і я вирішив далі проходити службу. Понятно, що зараз змушений пройти ВЛК, після ВЛК МСЕК пройти, і вже там після МСЕКу я вже буду остаточно знати, які там мають будуть подальші дії. Ну, понятно, що неохота лишати службу, бо як не як 10 років, вже більше як 10 років, вже в лютому буде 12 років. Просто мене тягне.
Ну, навіть якщо не дозволить здоров'я бути на передовій, я думаю, ваш досвід можна передавати хлопцям у навчальних центрах, бо це безцінно те, що ви здобули за ці роки.
Звісно, звісно.
А розкажіть про дітей.
Ну, самій меншій моїй донечці зараз буде 5 лютого 4 роки.
Як її звати?
Єва, Єлизавета. І вона постійно дзвонить до мене, питається: тату, я за тебе молюся, ти в мене найкращий. Ну, понятно, що дитині важко такі речі говорити, бо вона ще не мала ще, але хоч вона у віці малому, вона вже реально усвідомлює, що її тато воєнний, її тато захищає.
А інші дітки?
Іншим вже зараз буде по 16 років у квітні, меншій, середущій 11. Ну, теж постійно переживають. Коли я був 10 днів без зв'язку, але старша каже: мама, не переживай, з ним все буде добре. Мені снилося, що з ним все добре. Він є, просто він зараз в такому місці, що не може реально вийти на зв'язок. Але з ним все добре. Вірили, навіть всі мої побратими вірили, що до останнього вірили, що зі мною все добре, просто я не можу вийти на зв'язок.
Це скільки ви були не на зв'язку?
Ну, з 5 по 13. 13 числа я вийшов на зв'язок.
Грудня.
Так.
Угу. Як дружина вас підтримує, а ви її? Бо у ці роки розлуки воно ясно, що дуже складно.
Постійно каже, не йди вже туди, не хочеш, щоб ти йшов.
<laughs> Це підтримує.
Це вона так мене постійно підтримує. Але, як то кажуть, я маю свою голову, я собі вирішую, як я бачу за потрібне.
Я думаю, що у вашому близькому колі теж є чоловіки, які вагалися, бо бояться, бо, наприклад, не проходили навіть строкової служби, та і дуже страшно. Вони вас запитують, як воно. Є такі хлопці, які пішли, взяли з вас приклад і пішли на захист України.
Є багато таких.
Тобто ви десь є прикладом для свого оточення, так?
Ну, питається, як там, ну, на словах це одне розказати, а коли ти в реальності бачиш своїми очами, що відбувається, то зовсім друга ситуація. Ну, по словах можна Бог зна що розказати, а коли ти вже сам на свої власні очі бачиш, то вже зовсім по-другому.
Наближаємось до річниці початку повномасштабного втручання. Ви на той час вже були звільнені, демобілізовані, так?
Так, я був у 22-му році, 21 січня я вже був звільнений.
21 січня ви були звільнені, і через рівно місяць починається війна.
А 24-го, так.
Розкажіть про той ранок і про той день, які кроки ви вжили.
Переважно я телефон відключаю, інтернет виключаю, бо у мене мала дитина ще була, вона постійно скидувалась, коли там хтось дзвонить. У жінки телефон, інтернет включений. І мене в 4:30 ранку буде і кричить: "Роман, війна, Роман, війна". А я встав, сміюся, <laughs> кажу, яка війна? Вона каже, подивись в телефоні. Я реально включаю телефон і дійсно бачу і чую навіть вибухи, коли тоді у Франківську були вибухи. І я вже ж тоді почув, що повірив, що це реально війна. 24 числа я одів форму, приїхав в військкомат, мені дали повістку. 25 лютого я зранку прийшов на військкомат і ми приїхали в 10-ту бригаду.
Які думки були у вас? Подолаємо чи не подолаємо?
У мене думка одна: перемога буде постійно за нами, як би там не було.
Бо я рахувала години. Ви не сумніваєтесь в цьому. Якщо війна буде затяжною, ви готові бути з Україною весь цей час? Якщо, ну, прогнозують, що може бути ще 2, а то й 5 років.
Готовий. Хоч і не буду на самому нулі, але буду чимось допомагати, підказувати, там навіть інструктором. Без різниці, ну, але, як то кажуть, до перемоги я мушу бути.
Будете військовим процесі. Ну, ви розриваєте багато шаблонів. Ну, найперше в тому, що людина ставить суспільне вище над своїм. Друге, це від вас іде такий спокій, оптимізм. Більшість військових, люди, які багато чого бачили, того, що людський мозок не мав би сприймати як нормальне. Так? Війна – це десь взагалі на межах можливого і нормального. Ви завжди такі були оптимістичні, такі врівноважений.
Так.
Це ваша сильна сторона виходить, так?
Так.
Зараз маєте можливість розповісти також про оборону Києва. Це, в принципі, я розглядаю успішну операцію по обороні Києва як перший з кроків до перемоги, бо якщо би був взятий Київ, хто зна, чи сьогодні ми могли би з вами тут сидіти і розмовляти українською мовою. Розкажіть, як десятка боронила Київщину і які були задачі, які, можливо, успішні кроки вам запам'яталися?
Це було ми в Кухарях, в Підгайному, в Тетерівському. Мене привезли на заміну там двох побратимів. Вони щось там, я так поняв, не справлялися, що, ну, я поїхав з трьома побратимами своїми. В той же самий день, коли вже десь ближче до 10-ї вечора, я по рації почув, що зараз буде по нас авіаудар. Коли вже бомбу скинули, я не зрозумів, що сталося. Бо так близько дуже я не бачив, коли і не чув, коли скидають бомбу. Це було не один самоліт, їх там було декілька.
Угу.
Ну, у мене враження було, зовсім друге враження. Я думав, що це вже війна вже закінчується. Ну, для мене, допустимо, і для моїх побратимів. Але ми там пробули, я так, скільки, небагато, десь 2 тижні, теж мало багато втрат, і нас відвели були. Ми були в лісі десь ще 2 тижні, потім нас забрали. І поїхали ми теж на Харків, там на оборону Харкова. І там теж були активні бої, артобстріли, і втрати у нас були. Ну, мені 22-й рік, 23-й рік запам'ятається, я думаю, а саме більше з 5 по 13 грудня мені саме більше запам'ятається. Це скільки в мене вже, ну, як то кажуть, і Практики, опиту, ну, я реально переживав, що я можу і не дожити до Нового року.
Ну, один той момент, що ви лишились самі на позиціях.
Ні, реально було саме страшно вночі. Днем ще так собі, але саме страшно вночі, бо не знаєш, що зараз може тобі прилетіти, звідки, хто може до тебе зайти.
Так вам ж доводилось тоді не спати.
Я тоді і не спав фактично. Я міг там 10-15 хвилин за добу поспати. Ну, у мене ні настрою не було, нічого. У мене було переживання, і в мене думка одна, задача одна – вийти до своїх побратимів.
Давайте помріємо, що весь цей жах закінчується, Україна перемогла, Україна повернула собі мир. Розуміємо, що доведеться також нарощувати військову міць, бо росіяни швидше за все не відступляться від своїх планів. Але якими будуть ваші дні, яким буде ваше життя після перемоги?
Це дуже...
Я думаю, у вас чимало мрій відклалося через те, що тут ви важливіші.
У мене, як то кажуть, після перемоги в мене мрія одна – повернутися до сім'ї, до батьків і жити своїм життям, як і жив до цього дня, до війни.
Особливих мрій не маєте? Подорожі, збудувати будинок, не знаю, дерево <laughs> посадити.
Будинок збудувати це вже трошки пізніше, але після війни, як то кажуть, треба буде трошки підлікуватися. Бо реально вже здоров'я немає аж такого, але поки що можу, ще як служу і стараюся робити все те, щоб було добре.